На позачергову сесію номер 100 зареєстровано 14 депутатів, кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, починаємо роботу. Проект порядку денного вам наданий. Змін, запитань, доповнень не надходило. Поставлю на голосування за основу та в цілому проект порядку денного засідання сотої позачергової сесії Березанської міської ради восьмого скликання. Прошу проголосувати за основу та в цілому та підтримати. За 14. Проект порядку денного затверджено. Перше питання проекту порядку денного про внесення змін до рішень 78-ї позачергової сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 9 січня 2024 року номер 5 про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на 2024 рік. Я Василівна, коротко. З програми, що знімаються кошти.
Це питання взаємопов'язане разом із внесенням змін до бюджету, так як рішенням знімається дана субвенція, то відповідно, якщо ми знімаємо її з кошторисних призначень, відповідно необхідно її зняти із місцевої регіональної програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі на 2024 рік.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 14 рішення прийнято. Друге питання порядку денного. Про внесення змін до рішень 77-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 21.12.23 року номер 294 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 2024 рік.
Відповідно до повідомлення Державної казначейської служби України номер 88 від 30.12.2024 про зміни до річного розпису асигнувань державного бюджету вносяться зміни шляхом зняття субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на придбання обладнання, створення та модернізацію, проведення реконструкції та капітальний ремонт їдалень, харчоблоків, закладів загальної середньої освіти, на капітальний ремонт приміщень їдальні Березанського ліцею номер 4 Березанської міської ради Київської області. Також, відповідно до наказу Київської обласної державної адміністрації від 30 грудня 2024 року номер 704 зняти залишок невикористаної субвенції на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на придбання 14 шостих класів обладнання засобів навчання нової української школи. Ось такі вносяться зміни до бюджету.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 400 рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Питання проекту порядку денного розглянуті. Запитання, доповнення є? Немає, якщо ні, то сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую за роботу. Депутатів прошу залишитися.